чотирнадцятирічну пакистанську правозахисницю, яку минулого тижня у голову та шию підстрелили таліби, транспортували до шпиталю у Великій Британії. Дівчинку лікуватимуть у центрі, що спеціалізується на складних вогнепальних пораненнях, опіках, ураженнях хребта та травм голови. Раніше пакистанським лікарям вдалося витягти кулю, що пройшла неподалік спинного мозку дівчинки.
She is
Тепер на Малалай Юсуфзаї чекає складна процедура відновлення кісток черепа та нейрохірургічне лікування.
young people callous on her and her school friends, and they're trying to retaliate for her own campaign for good access to education for girls.
Ця дівчинка є прикладом натхнення для молодих людей. Це була підступна атака на неї та її шкільних друзів з метою відімстити за намагання надати доступ до освіти дівчатам в Пакистані, вважає Вільям Хейг, британський міністр закордонних справ. У дві тисячі дев'ятому році в долині Сват, де живе правозахисниця, до влади прийшов рух «Талібан». Він почав запроваджувати закони шаріату. З тих пір Малалай вела блог, де описувала злочини і убивства, вчинені талібськими екстремістами. Мітинги на підтримку юної правозахисниці відбуваються в багатьох містах Пакистану.